В рамках спеціального проекту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні у нас в гостях Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства України. Вітаємо вас, пане Миколо.
Мої вітання.
Оскільки зараз триває виборча кампанія, то я би просив вас уникати тих висловів, які можуть трактуватися як порушення законодавства.
З задоволенням.
Домовилися, так? Отже, про виставку «Агро-2012», яка стала однією з головних подій цього поточного року, і на ній ви презентували аграрну стратегію до 2020 року. Отже, які основні ключові моменти цієї стратегії і які економічні і, головне, соціальні пріоритети в ній прописані?
Щорічно у нас проводиться така виставка. В цьому році в зв'язку з Євро-12 ми її перенесли термін проведення з червня місяця на вересень. І ви знаєте, що може навіть це й доцільно. Ми будемо розглядати питання, може її щороку проводити в вересні місяці. Ми закінчуємо збирання ранніх зернових і вже для себе розуміємо результати і успіхи аграріїв. Але я звернув би увагу, що ця виставка набуває дуже такого привабливого інтересу інвесторів, сільгоспвиробників і виробників сільгоспмашинобудування. Тобто в цьому році було 800 компаній з 20 країн, які представили свою продукцію. Практично всі були присутні всі регіони нашої держави. І те, що виставку відкрив президент України, це говорить про те, яку увагу керівництво держави приділяє нашому аграрному сектору. І, звичайно, в рамках цієї виставки ми презентували стратегію розвитку аграрного сектору до 2020 року. Тому що ми розуміємо, що аграрний сектор має циклічність, він довготермінові програми повинні бути обов'язково, і вони повинні бути послідовні. І стратегія 2020, вона вмонтовується і більш розширює програму розвитку аграрного сектору до 2015 року. Тому що сьогодні вже нові позиції, нове бачення, ґрунтуючись на тих досягненнях, які є. І сьогодні ми чітко розуміємо, що настав час звернути увагу держави і уряду до розвитку українського села.
Отже, продовжуючи попереднє питання, наскільки в цій комплексній програмі знайшла своє відображення також і ваша ініціатива «Рідне село»?
Це проєкт з розвитку сільськогосподарської кооперації.
Програма, по-перше, вона має два аспекти. Перший аспект – це зовнішній. Зрозуміло, що тут ми зобов'язані, те, що маємо можливість, зобов'язані використати цю ситуацію, яка сьогодні склалась на зовнішньому ринку продуктів харчування та сільськогосподарської продукції, і стати повноцінним гравцем на ринку сільськогосподарської продукції. Це перше на світовому ринку. І друге – стати надійним, стабільним учасником боротьби з подолання бідності і подолання голоду. Це наше завдання. І я хотів би сказати, що ми цей статус поступово завойовуємо. І друге питання, другий розділ – це внутрішній. Звичайно, на базі динамічного розвитку аграрного сектору ми чітко повинні розуміти, що нова модель аграрного сектору, який обов'язково вбачає соціальні інтереси і вбачає розвиток українського села, це, скоріше всього, платформа. І для нас дуже важливо, що всі усвідомлюють, що заможне українське село – це добробут всієї держави. Це саме головне. І ми це розуміємо, тому що 15 мільйонів проживає на селі. Сільське населення виробляє аграрної продукції більше 55%. І зрозуміло, що ми не можемо тримати за межами економічного і соціального розвитку держави українського селянина. Основою соціального аспекту є програма «Рідне село». Це створення кооперативів, створення виробничих кооперативів, створення заготівельних кооперативів і створення переробних кооперативів. А чому ми до цього питання повернулися сьогодні? Ми бачимо, і президент чітко звертає увагу нашу, саме головне, щоб за бажанням досягти високих врожаїв, високих показників, ми не втратили українське село. І я вдячний сьогодні всій виконавчій і законодавчій гілці влади, що вони з порозумінням поставились до цього питання. І я переконаний, об'єднавши зусилля і залучивши сільську громаду, і особливо сільських голів, а вони об'єднались в асоціацію сільських і селищних голів, ми зможемо це питання вирішити.
От якщо повертатися на село, то треба розуміти, з яким інструментарієм вирощувати продукцію, з яким інструментарієм виходити в поле. Нещодавно в Дніпропетровську під головуванням глави держави було на нараді підняте питання щодо ситуації у сільськогосподарському машинобудуванні. То які зараз стоять завдання і які терміни і можливості його виконання?
Ви знаєте, що сьогодні технічне переоснащення в аграрному секторі на ряду з фінансовим забезпеченням і наряду з дотриманням агротехнологічних термінів і агротехнологічних процесів в аграрному секторі, технічне переоснащення – це позиція номер один. Чому? Тому що сьогодні навіть статистика підтверджує, що із-за відсутності необхідної кількості <clears throat> зернозбиральних комбайнів ми втрачаємо біля 6 мільйонів тонн зерна щороку. Не вистачає кількості, не вистачає якості і морально застарілі. І ви скажіть мені, 6 мільйонів тонн зерна – це мало чи забагато? Це 2 мільярди доларів по сьогоднішнім цінам. Я вважаю, що таких втрат аграрний сектор не повинен нести. І держава таких втрат теж не має права ніякого, ні морального, ні законного сприймати. І, звичайно, президент чітко підняв питання, що сільськогосподарське машинобудування повинно отримати динамічний поштовх. Але я звертаю увагу, що сільськогосподарське машинобудування, воно теж має два напрямки. Перше, це для великотоварних виробників, це зернозбиральні комбайни, потужні трактори, це сіялки і інші знаряддя. І, звичайно, це для середньотоварних виробників, дрібнотоварних і особистих селянських господарств. Для нас це теж важливо, тому що сьогодні селяни обробляють присадибні ділянки, так звані городи, вручну до сьогоднішнього дня, а це 3,5 мільйони гектарів. І ми розуміємо, що до того часу, поки селянин буде обробляти вручну тяпкою, заступом чи іншим знаряддям ручним, то ми не зможемо, перше, мати продуктивність, ми не зможемо дотриматись агротехнологічних норм, і ми не зможемо полегшити працю селянина. Тобто для нас сьогодні і для мене як міністра не є привабливим, а скоріше всього недопустимим, що селянин працює день і ніч в городі, що селянин день і ніч без вихідних не виходить з хліва. Це вже сьогодні не є форма розвитку аграрного сектору, це не є форма розвитку українського села. І технічне переоснащення і в цьому напрямку, воно теж є ефективне. І ми, до речі, випустили зараз каталог для кожної сільської ради, де є перелік на 150 сторінок, перелік обладнання і машин для того, щоб можна було обробляти городи більш технологічно переоснащено в особистих селянських господарствах.
Але тут постає питання доступності цієї техніки, де людина може взяти гроші, тому що та сама тяпка йому передається там з покоління в покоління. Але якщо з цього переліку він вибере щось собі для свого господарства, Як він це отримує?
Ви знаєте, пане Павло, ви правильно звернули увагу, що якщо у місті людина проживає і з покоління в покоління передається якась книга чи якийсь предмет, то це людина від цього отримує задоволення. А звичайно, коли дід, прадід передає тяпку і мантачку, тоді зрозуміло, що для молоді це є навантаженням і незрозумінням, непорозумінням, а що я повинен залишатись тут. Звичайно, ви правильно сказали. Але я завжди був прихильником, прибічником тієї позиції, що не можна в одному чи іншому напрямку сегментально щось підтримувати. Це неможливо. Приведу приклад. Ми тільки трошки додали коштів і зробили нову програму по розвитку молочного скотарства, як у нас виявився надлишок молока. Тобто, про що це говорить? Що ми не встигли переглянути всей ланцюг і одночасно не встигли зробити повністю фінансування і державну ідеологію, і державну підтримку по всьому ланцюгу. Заготівля, зберігання, молочарні, охолоджувачі, молокодоїльні апарати і кооперативна переробка молока. Все. І ми що? Виходить, що державна ініціатива, державні кошти можуть шкодити галузі. Так і тут. Ми чітко для себе розуміємо. Наладити машинобудування, наладити випуск сільськогосподарської техніки. Цього замало. Сьогодні не можна сказати, що є дефіцит сільськогосподарської техніки, тому що достатньо багато імпорту. До речі, в минулому році аграрії придбали сільськогосподарської техніки на 8 мільярдів гривень. Тобто це великий ринок. Ми розуміємо, що сьогодні треба мати обігові кошти, щоб придбати дорогу техніку, та й недорогу теж. І ми розуміємо, що наряду з цим ми запускаємо активну роботу агролізинга і спецагролізинга, який зорієнтований на дрібнотоварного виробника, і паралельно з цим, разом з Міністерством фінансів і Національним банком України, ми відпрацьовуємо програму 100% погашення кредитів, які витрачені на придбання сільськогосподарської техніки.
От продовжується збір зернових, і чи підтверджується вже зараз, можете сказати, щодо прогнозів на цей врожай, чи достатньо буде продовольчої пшениці? І мова ж також йде у переддень зими, чи будуть стабільними ціни на хліб, те, що зараз турбує громадян.
Звичайно, перший етап збору зернових ми завершили, збір ранніх зернових. Ми зібрали 25,5 мільйонів тонн ранніх зернових, 14,5 мільйонів з них – це пшениця, 80% з них – це продовольча пшениця, плюс наші перехідні запаси, тобто у нас подвійний, потрійний запас продовольчого зерна в країні на сьогоднішній день. І ми бачимо, що Та кон'юнктура, яка склалась на зовнішніх ринках, дає можливість аграріям частково компенсувати ті втрати, яких вони понесли від природно-кліматичних умов.
Ну, так, була така погода несприятлива для кукурудзи.
Да, я вважаю, що одна з таких кризових років, але і в цьому аграрії вже навчились вирощувати врожай навіть при таких умовах, тому що ми отримали вал зернових третій по обсягу за часи незалежності країни. Так що проблем з продовольчою безпекою нема. Наше завдання сьогодні зберегти зовнішні ринки, наше завдання підтримати позицію України як надійного гравця на зовнішніх ринках. І, звичайно, ми чітко розуміємо, що продовольча безпека у нас забезпечена не тільки тому, що є така кількість зернових, а тому, що держава ринковими методами сьогодні вже відпрацювала механізм регулювання цін за рахунок інтервенції на ринок внутрішній. Це я маю на увазі запаси в аграрному фонді 2 мільйона тонн зернових, це запаси Державного резерву 800 тисяч тонн, і це, звичайно, регіональні запаси, які сформовані в кожному регіоні і складають 1 200 000 тонн. Тобто сьогодні аграрний фонд розпочав інтервенцію борошном на хлібопекарні. Сьогодні аграрний фонд розпочав інтервенції борошном в роздрібну торгівлю. Тобто питань ніяких немає. Плюс аграрний фонд має в резерві гречку, цукор, інші крупи, і вершкове масло, і сухе молоко. Тобто ми спокійно розуміємо, що ми сьогодні уникнемо будь-яких сезонних коливань в сегменті продуктів харчування.
Ну, от хліб, цукор, вершкове масло, сухе молоко ставимо кому і потім продовжимо про борщовий набір. От в цьому сегменті наскільки будуть забезпечені українці саме тими продуктами, які необхідні для тієї ж тарілки борщу?
Ви знаєте, що ми чітко розуміємо, як українець без борщу. І зрозуміло, що при такі, знаєте, наші притаманні традиції споживати велику кількість картоплі, там, велику кількість хліба, борщу, тобто це нормально, це основи української кухні. І ми до цього теж ставимося з відповідальністю, тому що дуже важливо уникнути коливання цін на ці види сільськогосподарської продукції. Чому? Тому що ми зовсім ще недавно мали проблематику в чому? Не були відсутні овочесховища, картоплесховища і фруктосховища. І тоді що виходило? Вроді би вал врожаю був, А скажіть мені, як можна зимою з кагату достати картоплю чи буряк столовий? Це є проблема, правильно чи ні? Його треба достати, його треба довести. Сьогодні да, 2 роки наших цих урядових ініціатив і урядової підтримки щодо будівництва овочі, фрукти сховищ, картоплі сховищ і плюс будівництва оптових ринків, вони дали свій позитив.
Плюс проблема логістики. Так.
Вже в 2011 році, в 2010 році нам вдалося уникнути сезонних коливань на ці види продукції. І я переконаний, і в цьому році, тому що ми додали тільки в цьому році додатково 40 тисяч ввели в експлуатацію 40 тисяч, на 40 тисяч тонн овощесховищ. І сьогодні ми вже створили програму, і яку веде розрахунково-кліринговий центр, створили програму, яка моніторить сьогодні заповнення всіх складів, всіх елеваторів, і ми чітко розуміємо, де треба допомогти, щоб цей склад по овощесховищу було заповнене. І потім ми кожному губернатору, кожному меру цю програму надаємо, і він бачить, як зробити логістику, щоб його споживач того чи іншого місця був задоволений, був забезпечений і щоб була нормальна ціна. Ми даємо моніторинг залишків, наповнення цінової політики і, звичайно, можливості логістики. Це такий, я вважаю, ринковий метод, і це завдання нашого клірингового центру, і це дасть можливість нам мінімізувати втрати, тому що ми вирощуємо, наприклад, картоплі. Ми споживаємо 6 мільйонів тонн, вирощуємо 23 мільйона тонн. Частина йде на неефективне годування худобі, частина згниває в кагатах. Тобто ми зараз від цього відходимо. І я хотів би сказати, що планово і, якщо хочете, навіть без перебільшення і успішно.
Дякую вам за розмову. Будемо з хлібом і буде до хліба. Принаймні в цьому нас переконував щойно міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.